Друзі, доброго дня, здрастуйте. Вирішив зняти невеличке відео, оскільки виявилася проблема з роботою форми. За наявності налаштувань, тих, які були зроблені, безпосередньо з форми клієнта, на жаль, при натисканні кнопки «Відправити» форма залишалася як є, і дані не потрапляли в систему. В чому ж була проблема? Зайшов я у форму і виявив ось таку штуку. Тобто під час її налаштування я зробив момент, який враховує наявність задачі у бізнес-процесі «Новий лід» у тому чи іншому статусі по тому клієнту, який звертається до вас. Але якщо такої задачі нема, то схоже, що не спрацьовує ця форма і, відповідно, виникає якраз та помилка, про яку йдеться йдеться мова. В попередньому варіанті у мене було налаштовано так, що при заповненні форми розпочинався процес «Новий лід», ну, тобто задача створювалась, і ця задача була у, у статусі форма паспорт клієнта. Але я ж кажу, що зі своєї точки зору я змінив трошки логіку, прибрав цю, цю, це налаштування і залишив ось тільки цю частину. Саме це і викликало проблему при передачі форми. Тобто, якщо система не знаходить, ну, у всякому разі виглядає так, я не можу перевірити, чому, тому що я не розробник безпосередньо форми, але я можу подумати, що так працює. Тобто, якщо у нас нема задачі у відповідному бізнес-процесі, у якомусь з цих статусів за нашим клієнтом, тобто люди, людиною, яка заповнює форму, то у нас виникає проблема. Тому, щоб уникнути цього, одна, одна точно, ну, на сто відсотків, у всякому разі, зараз я перевірив, додав, повернув, точніше, ось це попереднє налаштування і за фактом все спрацювало, все ок. До речі, результат, який я отримав, ось він безпосередньо у системі, тобто створилася задача запит тестувальника. Ось, а тоді, коли я зайшов в цю задачу, то ось вона виглядає ось так. Тобто ми бачимо форма паспорт клієнта, джерело. Ну і тут все окей. Тут, тут тестувальний контроль, ну, тут я фейковий номер е, зафіксував. І все ок е, спрацювало. Тобто в даному випадку ми маємо результат, коли Форма нарешті спрацьовує. Я приношу вибачення всім, хто витратив свій час і, і не отримав бажаного. Ну, як бачимо, буває, система вона така, що потребує перевірки. На жаль, я в даному випадку десь там щось не допрацював, зараз виправив і вже все ок. Ну і, до речі, давайте спробуємо заповнити цю форму, про яку я кажу і про яку йдеться мова. Тобто портрет клієнта, її ви можете побачити у мене на сайті. Ось при такому доступі, ну, але або тоді, коли ви отримуєте посилання на цю форму. Ну і відповідно ви тут можете заповнити вже дані. Давайте я ось е- покажу повторний, ну, умовно кажучи, щоб у мене там не було дублів. Давайте так, ну, автосервіс та сто. А, кількість співробітників, ну, хай буде до п'яти. А, відділ продажів, відділ а, виробничий, оскільки ми будемо надавати відповідні послуги, відділ логістик, логістики. Ми завозимо відділ закупівлю, завозимо запчастини або самостійно, або за допомогою перевізників, відділ закупівель. Ну і давайте відділ проєктного управління. Чому? Тому що у нас може бути декілька, наприклад, станцій технічного обслуговування, які об'єднані у мережу. Відповідно, управління клієнтами, управління запасами, ось, закупівель, продажів послуг, звісно, що склад. Ось, ну, документообіг. Давайте на цьому поки що обмежимося. Наявність досвіду, ну, наприклад, взагалі ніколи не користувалися. Хай буде так. Ось, а ведення бази е, контактів, да, звісно, послуг, склади, конструктор бізнес-процесів, ну, це, це три кити. Звіти, ну, зрозуміло, що, і інтеграція, наприклад, з телефонією і месенджерами. Нам, в принципі, цього має на першому етапі, наприклад, достатньо бути. Терміновість впровадження, ну, наприклад, протягом... Угу, угу, так.
Ну, давайте, нам потрібно запустити терміново. Буває ж таке. Скільки часу готові приділити? Ну, давайте три-сім тижнів. В принципі, це реально. Давайте якраз ось більш-менш те, що ми кажемо, можемо зробити. Чому? Тому що є шаблонні рішення, і саме вони допомагають нам це реалізувати. Бюджет на використання, ну, до п'яти користувачів. Ну, ось ми про це казали. В принципі, у нас всі а, співробітники мають працювати з системою. Як, або, наприклад, ось так. Тобто у нас компанія може бути до десяти, а за фактом у нас до п'яти робочих місць потрібно. Ну, тобто ми не бажаємо всіх заводити у систему. Чому? Тому що частина людей, ну, взагалі там немає, не потребує до неї доступу. Ну, таке ж може бути, може бути. Ну і відповідно бюджет впровадження, наприклад, це від п'ятдесяти до ста. Ну, в принципі, це норм. Чому? Тому що це наша мережа, автосервіс, тобто ми плануємо спочатку вперше, на першій системі опрацювати, на, на першій станції опрацювати, а далі розширювати, коли все буде ок, на інші наші станції. Натискаємо «Відправити». Ось е, я отримую у себе, для себе отримую повідомлення в Telegram-бот, що ось у мене там є новий запит і відповідне посилання на задачу. І тоді, коли я переходжу, а ви отримуєте ось таке повідомлення, що дякуємо щиро, автоматично створилася задача. До речі, ось знов проблеми з перемінними. Я виставив топік на форумі, чому так виникає така проблема. Хто зна, щось там є якась, якісь нюанси. Ну, в будь-якому випадку, під час налаштування системи, щоб ви розуміли, можуть виникати ті чи інші моменти, які вам можуть здаватися або помилками. Чому? Тому що щось не так налаштували. Або справді є помилка, або ну, налаштування системи, тобто я також можу помилки, як бачите, допускати. І програмісти також люди, і вони також мають право на помилку. Тобто бувають помилки. Не без цього. А, до речі, тоді, коли ми переходимо у систему, то ось я Давайте оновлю екран. І бачимо, що ось тестувальник повторний, створилася задача у статусі портрет клієнта. Ну, ось. І все ок, все красиво. Спрацьовує так. Тобто, єдине, що бачимо, що джерело пропустилося, треба перевірити, в чому там причина. Це, ймовірніше за все, безпосередньо у налаштуваннях самого статусу, в якому ми заходимо. Тобто, ось так, давайте оновимо. Ну, бачите, у мене он так. А, ну, все зрозуміло. Тобто форма паспорт клієнта, вона не всі е, налаштування має, тому прийдеться трошки підкоригувати. Ну, в принципі, я вам покажу, як я працюю у себе, до речі. Форма, хай C R M курс, ми просто скопіюємо туди е, значення і збережемо тепер так. Тепер нам потрібно тут, ага, паспорт клієнта. До речі, я там <laughs> накосячив, схоже, дуже сильно. А, форма C R M курс. Ось я а, трошки, трошки, трошки справді накосячив. Так, ну, буває. Як бачимо, так, вставити дії з іншого етапу, тобто ми копіюємо а, у форму форма а, паспорт клієнта налаштування з того статусу. Ось, а, поставилось. І збережемо, звісно. І тепер а, форма, скоригую а, те, що я там накрутив на C R M курсі. Тобто я там поміняв все. Форма. Тобто накосячив, коротше кажучи. Як бачите. Так, лід. Лід, форма, C R M курс. Ну, тобто я повертаю до тих налаштувань, які мали бути і які я зламав. Ну, в принципі, все інше тут окей. Все. Ось, ну, то, тобто, чому у нас джерело не заповнилось ці задачі? Ну, саме тому, що я ось тут трошки, трошки накосячив з ось е, налаштуваннями цього статусу. Тобто я не доналаштував його. Тобто змінив налаштування тут, а не змінив тут. Ну і в результаті у мене дві помилки виникли, розумієте? Ну, тобто я вам показую, що в принципі помилки можуть бути Або із-за неуважності, або е, із-за того, що поспішаєш, або, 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 або. Ну, коротше кажучи, е, проблема є, коли е, є неуважність, але будь-яка проблема вирішується і вирішується або вами самостійно, або за допомогою мене, наприклад, якщо ви до мене звертаєтесь, ну, в будь-якому випадку ми точно розв'яжемо задачу, щоб вона працювала як має. Щиро вам дякую, на зв'язку, побачення.